Як часто мене люди запитають: "Володя, ми хочемо дах від страхової компанії, сайдинг, чому ти дивишся на цю огорожу дерев'яну?" Боже, люди, ви ніби не всі відео мої дивитеся, окей? Бачите, ось такі маленькі царапини. Ось, вони йдуть під кутом. Бачите? Під таким кутом. Це тому, що град прийшов під кутом. І коли страхова компанія приходить і каже: "Граду не було, ми нічого не бачили", ти їх береш за ручку, показуєш їм ось це, це доказ свіжого, тому що за два-три місяці воно вже почорніє, так само, як все інше чорне, і доказів буде ноль. Тому якщо ви знаєте, що у вас град, вітер, якийсь шторм був, не чекайте. Чим більше ви чекаєте, тим більше ці пошкодження пропадають, змиваються, заростають мохом, і, їх, і шанси ваші йдуть вниз. Тому, якщо ви знаєте, що ви живете в території, де був град, якщо ви бачили град, бачили вітер, бачили шторм, не чекайте, краще нам напишіть смс-ку, тому що якщо погода хороша, як зараз, ми робимо інспекцію, можемо не відповісти на дзвінок. Пишіть смс-ку, ваше ім'я, адрес, номер телефону, ми з вами подзвонимо сьогодні чи завтра, домовимося з вами про інспекцію. Пам'ятайте, інспекція безкоштовна, консультація теж безкоштовна, те, що ми робимо, платить страхова компанія, вам це коштує нічого.